Зараз заговорили про те, що польська влада буде робити жорсткішим відбір на карту резидента. Мовляв, свідоцтво поліціальної школи більше не буде підтвердженням знання польської мови. Про це говорять різні так звані блогери, не посилаючись ні на що конкретне, тільки на новини. Якісь новини від якихось таких самих блогерів. А я посилаюсь на факти. Факт є такий, що нині, окрім підтверджень, підтвердженням знання польської мови, окрім свідоцтва про закінчення польського навчального закладу, як поліціальна школа, якщо навчання вчилося, відбувалося польською мовою, окрім державного екзамену, зданого Б один, зданого в ну, організованого комісією języka польського, ще є такий екзамен ТЕЛК. Як воно розшифровується, я не уточнював, але додали до переліку тих можливостей, які були, додали ще одну. Ось цей екзамен ТЕЛК. У мене був один клієнт, ну дуже тупий. Він тричі провалив цей екзамен, тричі платив. Так от, ну, державний екзамен. То екзамен ТЕЛК він здав з першого разу. І ми змогли йому подати на карту резидента. Тобто розмови про те, що буде ужорсточення, нічим не підкріплені. А розмови про те, що стане легше, підкріплені фактом, про який я щойно сказав. Якщо є питання стосовно подачі на карту резидента, стосовно того, як здати екзамен, стосовно того, як е, загалом легалізуватися в Польщі, звертайтесь сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один. Ще раз сімсот тридцять сто п'ятдесят дев'ятсот один.